Роблю, стараюся, нічого не виходить. Не виходить, не виходить. Як часто ми чуємо це слово від себе, від інших, і насправді це фактично така позиція того, коли ми розбиваємося просто об свої очікування, коли у нас є якась ілюзія того, як це має бути, а воно зовсім не так іде. Не все відбувається за нашим планом. І ми приймаємо рішення, що у мене не вийшло. Не получилося так, як я очікував. І давайте сьогодні поговоримо про те, що робити, коли часто не виходить, що робити, коли постійно не виходить, чи варто відмовлятися від цього, а може це не моє, а може це якийсь знак від світу, що не варто цим займатися, а може, а може, а може. Ви знаєте, я дуже часто чую запитання, особливо від своїх учнів, які приходять в нову нішу, вони хочуть проявлятися, вони вже досягли певних успіхів в бізнесі, наприклад, або в якійсь певній сфері, вони вже експерти, у них вже там все зрозуміло. І тут вони заходять, наприклад, в Інстаграм чи в Ютуб і кажуть: так, я зняла одне відео, чи я записав і зробив якийсь ефір, я дав посилання, ніхто не купує, ніхто не прийшов, ніхто нічого не запитує, сторіс не дивляться, рілси не заходять, так? І знаєте, що дуже сильно хочеться? Дуже сильно хочеться здатися, скласти руки і піти в зрозумілу сферу, в зрозумілу нішу, в зрозумілий формат, де вже у нас є бачення того, як це все відбувається, і де вже ми всі нібито успішні. Так? Там 1, 2, 3 зробив і все легко. Давайте сьогодні розбиратися, що з цим всім робити, так? Як змотивувати себе рухатися далі, і чи варто взагалі насправді мотивувати себе? Можливо, варто дійсно сказати, що це не моє, продовжувати займатися тим, що вже, знаєте, йде як по маслу. Привіт, привіт, по-перше, мене звати Наталія Руснак, я не привіталася. Записую це відео з прекраснішого, зараз вам покажу просто, який в мене красивий вигляд. Так, ось такого вигляду записую для вас відео. У мене взагалі відпустка, але така, знаєте, напівробоча відпустка, і я дуже щаслива, що мій формат, робочий формат, дозволяє мені поєднувати і відпочинок, і робочі моменти. І ось це відео я записую теж з такого відчуття і бажання поділитися, тому що насправді слово «не вдається» зустрічається дуже часто. Насправді ми дуже часто хочемо зливатися, коли от-от, знаєте, лід в кімнаті крижаній от-от розтане, так? І от коли температура з мінус 1, з мінус 0,5 має сягнути вже нуля і все має почати танути, ми перестаємо вірити в те, що ця ідея є слушною і нам варто продовжувати.
Дивіться, що таке не виходить і взагалі як перейти в режим життя, де не існує не виходить. От для мене, мабуть, це буде основною задачею сьогодні, тому що зараз я проживаю життя вже трішки в іншому форматі і поділюся своєю історією. Раніше в мене були якісь певні очікування щодо того, скільки я маю заробляти, як мають виглядати мої стосунки, як я маю спілкуватися з людьми, як все коротше, навколо мене, як це все має бути. І щоразу, як я собі придумувала якусь ідеальну картинку, я робила там практики, знаєте, оце от всі візуалізації, це все, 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 все. І коли це все не відбувалося, відбувалося не так, як я очікувала, в мене відбувалося якесь сильне розчарування. А можливо, це не працює. А можливо, я собі тут не придумувала, а можливо, я щось не так роблю. А можливо, можливо, можливо. Тобто я себе сильно винила в цьому всьому, з'їдала. І як результат, знаєте, що відбувалося? От, наприклад, був якийсь курс, і я хотіла, щоб на цьому курсі прийшло там, не знаю, 100 людей, а прийшло 40. І для мене це було дуже боляче. Тут було не питання в грошах, для когось це може бути питання в грошах. Для мене було питання саме в кількості людей, які прийшли до мене в поле. І на той момент в мене включалася не вдячність, а ось ця претензія до світу, ну як так? Так? Тобто якесь таке очікування, і відбувалося ось це клеймо, не вийшло, не вдалося. І мені було настільки боляче в кожній такій ситуації, тут не тільки там про запуск курсу, а й в цілому, так, в різних побутових, більших чи менших ситуаціях, мені було настільки боляче, що щоразу, коли я тільки задумувалася про те, а можливо мені знову піти в такий досвід, а можливо мені знову запустити курс, а можливо мені знову там зробити, наприклад, відео на YouTube, а можливо мені знову щось зробити, комусь написати, у мене включалася історія того, ти що, <laughs> серйозно? Ми більше, мозок казав, ми більше на тортури не йдемо, тому що моя точка пам'яті, вона залишила лише ось цей відбиток. Не вдалося і сильно боляче, сильне обезцінення того, що це з тобою щось не так. Ти якась не така, ти щось не так робиш, так? Ти лузер, в тебе не вдалося, так? І ось оця точка не вдалося, вона, знаєте, ніби копіювалася на всі нові виклики, на всі нові цілі, які я хотіла ставити в цьому ж форматі. І тому мені було дуже страшно заходити знову з цими цілями. До одного моменту. Зараз в моєму житті відбувається вже значно-значно все краще. Так? Тобто ще є ця історія моїх очікувань, але я вже вмію з цим працювати. І сьогодні я хочу з вами поділитися, як я з цим працюю для того, щоб бути в ресурсному стані впродовж всього шляху і не накладати ось такі якісь ілюзорні очікування і водночас ставити цілі. Так? Тому що з однієї сторони можна сказати, та я відмовляюся від всього, як буде, так буде. А з іншої сторони можна ставити цілі для себе, для команди, ну і в принципі в цілому, так, якісь зрозумілі орієнтири ми всі хочемо мати. Дивіться, давайте розберемося. Розберемося з тим, Що відбувається, коли ми ставимо якесь очікування? Це перше, це точка важливості. І це те, фактично, чому я вчуся останні більше ніж півроку, починаючи з айваски. Айваска мені дуже сильно підсвітила, що точка важливості, в <laughs> принципі, вбиває нашу свободу. Так? І ось точка важливості – це коли я кажу собі, мені дуже важливо зробити мільйон, мені дуже важливо заробити там, не знаю, $1000, мені дуже важливо, щоб в мене була така кількість підписників, мені дуже важливо, щоб в мене були такі стосунки, мені дуже важливо, щоб ось це, ось це і ось так відбулося. Так? Отже, ось ця точка важливості – це насправді просто історія того, що ми взяли і переклали нашу увагу, наш фокус, нашу енергію, взяли і сказали, ось так має бути, і коли так буде, я буду щасливим чи щасливою. Так? Тобто у нас є якісь очікування, і коли я прийду в цей ілюзорний момент, там відбудеться точка щастя. А нібито без цього все погано, так? А нібито без цього я нещасливий. І от весь час, коли ми розділені між цією ситуацією, де я вже заробляю там мільйон, і не заробляю, ця розділеність створює страждання. І кожен раз, коли я себе звіряю з тим, що я вже заробляю мільйон, не заробляю, ага, окей, я в стражданнях, в мене не вийшло, в мене не вийшло, в мене не вийшло, в мене не вийшло, так? Кожен раз я сама себе самостійно занурюю в ці страждання, розумієте, яка цікава історія. Тобто, хто тут у нас цим всім керує? Насправді ми. І лише те, коли я зуміла подивитися на точку бажаного, так, от, наприклад, будинок, наприклад, ось така машина, наприклад, ось така кількість грошей в моєму житті в місяць. Коли я змогла на це подивитися як на ідею, досвід, який мені хочеться прожити, мені цікаво його прожити, так? А ми з вами знаємо, що там, де є цікавість нашої душі, там завжди є щось ресурсне для нас. А цікавість ми можемо відчути, побачити, коли ми, знаєте, от переносимо себе візуально в цю точку і відчуваємо: вау, клас, яке цікаве відчуття, так ніби метелики в животі, так? От хочеться туди піти. Це є точка цікавості. І от коли ми обираємо цю точку цікавості і знаємо, що ми там точно будемо, це точно точка для нас. Це точна точка, в якій я вже є, просто, можливо, трішки зміщенням в часі. Можливо, трішки зміщенням в часі, так? І от коли ми так на це дивимося, ми тоді не ставимо ось цих якихось неадекватних очікувань, що завтра мій рілс вистрілить і прийде мільйон людей, що завтра всі мене побачать і до мене на консультації, на мої послуги, коротше, до мене прийде просто увесь світ, все місто мене впізнає, що завтра я зустріну принца на білому коні і так далі, і так далі. Так? Тобто ми не ставимо якихось очікувань, коли це відбудеться. Ми знаємо точно, що це точно відбудеться в нашому житті. Але є така хороша фраза, у Мерфі все відбувається в божественному порядку. І от коли ми з вами працюємо з цим на квантовому рівні, коли ми знаємо, що це точно наша точка, не хочемо, а знаємо, що це наша точка, ми не перебуваємо в стані того, що я в недостатності, а ми щодня з'єднуємося з цією точкою. Як це відбувається? Я багато про це розповідаю в себе на сторінці в Інстаграмі, в мене на програмах ви можете прям зануритись в цей досвід і пройти його на практиці на своєму житті. Так от, коли я почала розуміти, що все відбувається в божественному порядку, і цінувати шлях, той, який я проходжу, бути вдячною за кожен результат, який відбувається в моєму житті. Тому що дуже часто ми, коли порівнюємо себе, я вже маю це, чи, наприклад, я вже заробляю $1000, чи не заробляю, так? Тобто ми не кажемо, ага, окей, я заробляю 500, це вже класно, тому що вчора я, наприклад, заробляла 250. Тобто ми не бачимо прогресу, ми просто це постійно порівнюємо з тим, що вийшло чи не вийшло. Я є тут чи немає, постійно є, немає, є, немає, не вийшло. Так? І от коли ми починаємо цінувати шлях і бути вдячним за цей шлях, ми починаємо ним насолоджуватися. Так? Тобто це ще одна цікава складова того, як взагалі змістити фокус між порівнянням себе і тим, як відбувається весь процес. Тому що шлях і результат немає в цьому чогось важливішого. І одне, і інше є досить важливим. І коли ми вчимося смакувати цей шлях, наше життя, знаєте, набуває якихось нових відтінків. Ми починаємо помічати значно більше речей. Далі, наступна історія про вийшло чи не вийшло. Це те, що в якийсь момент ми, спробувавши і побачивши, розчарувавшись в своїх ілюзіях того, що не так, як ми очікували, ми приймаємо рішення, що це не для мене. І це абсолютно повністю дитяча позиція. Знаєте, дитина там 1-3 роки, вона пробує взуття взути, так їй здається, що вона вже може, вона пробує взуття взути, в неї не виходить, вона падає і в істериці, що в неї не виходить. Тобто вона не розуміє ось цього, знаєте, ось цього шляху майстерності. Скільки там, не пам'ятаю, 10 тисяч годин? Ні, можливо, більше. Є певна кількість годин для здобуття майстерності. І те, що ми бачимо, що у деяких людей виходить легко, це означає, що вони до того часу здобували певний актив, вони до того часу здобували певну майстерність. І це завжди набута майстерність. І це не означає, що якщо ви вже круті в чомусь одному, що ви прийдете в нову нішу і там абсолютно все те саме, так, з вами відбудеться одразу, тому що ви вже там круті. Є якісь скіли, наприклад, люди, які з бізнесу до мене приходять, у них класне мислення, у них класно налаштована операційна система, у них класно налаштоване делегування, вони класно рахують, вони добре вичисляють бізнес-ідеї. Але коли вони йдуть в проявленість, для них не зрозуміло, чому у них з однієї сторіс ніхто не купує, вони ж такі круті.
А вміти продавати себе, це їм здається, що це типу на декілька рівнів вниз треба спуститися, щоб ніби продавати себе, а вони ж вже такі круті, так? І ось тут починається новий рівень майстерності, новий рівень роботи зі своїм его. Тобто ми завжди кожного разу, коли ми йдемо в новий досвід, коли ми приймаємо якусь точку за нашу, я хочу сюди прийти, я знаю, що це точка для мене, ми проходимо певний шлях здобування майстерності. І коли ми вчимося не опускати руки, тому що у нас з першого, з другого, з третього, з п'ятого разу немає тих результатів, які ми очікували, це про дорослу позицію, розуміння того, що з тобою відбувається, що ти проходиш шлях, але водночас дуже важливо підмічати маленькі результати, які вже є в твоєму житті. Тому що коли ти вчишся підмічати і бути вдячним собі, світу за можливості, людям, які навколо тебе, ситуаціям, так, ти перебуваєш в досить високих вібраціях, а високі вібрації – це дуже сильно активостворююча енергія, яка швидко приводить нас до тих результатів, які ми хочемо здобути. Це, звичайно ж, абсолютно інша тема вібраційного плану, емоцій і так далі. Я її більше розбираю, знову ж таки, десь в Телеграмі воно проскакує, але рекомендую прямо заходити на програми. Найближча програма у нас «Зірка» і найближча міні-програма – це триденний у нас онлайн такий тренінг-гра, дуже-дуже цікава, за дуже-дуже доступною ціною. Якщо ви дивитеся зараз в той момент, коли це ще доступно, я рекомендую просто максимально швидко заходити, має бути посилання в описі профілю. І от, коли ми з вами вчимося дивитися на вийшло чи не вийшло з точки зору дорослого, ми розуміємо, що це просто певна кількість годин майстерності, так? І я завжди кажу про те, що не вийшло – це лише та точка, в якій ти кажеш, це не для мене. Ти відмовляєшся від цього. Ти кажеш, я більше не буду пробувати, я більше не буду старатися, я більше не буду йти в цю майстерність. Тоді ми можемо сказати, що в тебе не вийшло. І другий об'єктивний момент, коли ми можемо сказати, що не вийшло у цієї людини, коли ми йдемо з цього життя, так? І якась ціль вже для нас не є доступною в силу того, що ми просто не є вже в цьому матеріальному світі. Ну тоді окей, в цьому житті не вийшло. Так можна. Але якщо ми є тут живі, здорові, якщо у нас є ресурс, і ми просто через дитячу позицію кажемо «не вийшло», то це питання, в принципі, в цілому до того, чи ми готові до цього результату. Тому що результат завжди приходить по готовності. І я можу скільки хочу просто разів повторювати, що я готова до мільйону підписників, але мільйон підписників до мене приходить саме в той момент, коли я дійсно до нього готова. І чому там зі мною не сталося рік тому 120 тисяч підписників, про які я мріяла? Тому що тоді я була не готова до цього. Так? Зараз я готова, зараз в мене вже є певна кількість годин майстерності, і так відбулося. У когось відбувається по одному, у когось відбувається по-іншому. Так? Хтось може сказати, там, ой, а хтось вистрілив за 3 місяці, а хтось вистрілив за, не знаю, за тиждень, а хтось взагалі ввечері заснув, закинув ріл, зранку прокинувся популярним. Таке буває.
Але знову ж таки, ми не розуміємо, які внутрішні процеси були за цим, ми не розуміємо, який бекграунд у людини, ми не розуміємо, в принципі, в цілому, ми бачимо лише поверхню, так? І нам звикли так продавати поверхнею, нам звикли так доносити інформацію, типу, було, стало. Але ми не бачимо всього підґрунтя, ми не бачимо, ми бачимо лише верхівку айсбергу, але не бачимо всього фундаменту. Тому слово «не вийшло» – це завжди про дитячу позицію, або якщо ви з дорослої позиції приймаєте рішення відмовитися від цієї ідеї. Вона вас не надихає, вона вам не подобається. Ви вирішили, що ви більше не йдете цим шляхом до цієї точки реальності. Все. В інших випадках це просто шлях здобування майстерності. І коли ми так починаємо дивитися на це життя, воно стає значно об'ємніше. У нас немає просто точки А і точки Б. У нас є щоденне життя, в якому ми йдемо, так, переміщуємося до певного результату, до певного відчуття, так? Тому що насправді людина, яка заробляє $1 000 000, відрізняється від людини, яка заробляє $1000, просто відчуттям того, що у однієї людини є базове знання про себе, що так, я мільйонер, а у іншої людини базового знання про це немає. І саме цей шлях від знання недо до знання вже, так, вже та сама людина, я вже тут, я вже це маю, я вже це вмію, у мене вже це є, я вже так живу. Саме цей шлях ми проходимо. І, звичайно ж, у нас є два варіанти проходження шляху. Перший – це фізичний, коли ми діємо, щось робимо, і це супер важливо. І другий шлях – це у нас ментальний, коли ми працюємо на рівні підсвідомості, свідомості, на рівні медитації, візуалізації і так далі. Про це, звичайно ж, більше буде на програмах, тому що це той досвід, який неможливо розказати за один момент. Але у мене є дуже хороше так само відео на каналі про те, як відбувається перехід між однією точкою реальності і іншою, як ми зміщуємося між гілками реальності. І так само подивіться це відео, воно дуже-дуже цінне. І взагалі у мене дуже багато класних відео. Є люди, які пишуть мені, що я там цілий день просто провів чи провела за вашими відео і вже там списала собі півщоденника. Welcome! Для вас я створюю цей контент. Я дуже вдячна вам, що ви дивитесь. Дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші репости, за ваші пальці вверх. Я є також в Телеграмі активно його веду, в Інстаграмі активно його веду. І взагалі запрошую в моє поле. Я дуже вірю в людей. І моя місія – робити розумних і талановитих багатими, проявленими і відомими. Тому, якщо вам це відгукується, чекаю вас в своєму полі, чекаю на програмах. До зустрічі в просторі змін. І я вам дуже дякую, що ви сьогодні були тут зі мною і розділили цей момент.